Ласкаво просимо.
Звідки в такої дівчини стільки бабла? Так не буває.
Останні два роки вона не бачила нічого, крім книжок.
Вибачте.
Поїхали?
Ти крадеш це авто?
Ні, позичаю. Сідай.
Наступного року.
The lights are on,
Ну, Девіде, які плани на майбутнє?
Я хочу, щоб удома мене чекала гарна дівчина.
but you're not home.
За обідом ти влаштував цілу виставу.
Your mind is not your own.
Що ти робитимеш решту літа?
You can't sleep, you can't eat. There's no doubt you're in deep. Your throat is tight, you can't breathe.
Попрощайся
Another kiss is all you need.
з невинністю.
Я ще цього не робила.
Раніше вона б так не вчинила.
Я ні з ким такого не відчувала.
Я від тебе просто божеволію.
А тебе ніколи не хвилювало, що вона нічого не знає про реальне життя?
Це класно, це надзвичайно.
Здається, ти не все про себе кажеш, хлопче. Чи я помиляюся?
Це було давно.
Не відпускай мене.
У тебе було бурхливе життя до неї. Думаєш, він заявить копам?
Навіщо тобі його минуле?
Девід не злочинець.
Чому ти не казав мені?
Я попереджав.
Люблю назавжди.
Я боюся.
Не бійся.
У кіно шостого березня.